Вітаю вас, шановні пані, панове та вболівальники української команди на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі двадцять двадцять п'ять. Вечірня сесія другого змагального дня на підході, і у нас цікаві види спорту, за якими ми будемо спостерігати та вболівати за наших атлетів. Зокрема, розпочинаємо нашу вечірню сесію із плавання, де маємо наших представників відразу у кількох дисциплінах. Переносимось до басейну у Скоп'є. Що ж, презентуємо фінал. двісті метрів брасом серед юнаків. Давід Екмічіч, Австрія. Молодий новачок, фіналіст чемпіонату Австрії. Серат Касаль, Туреччина. У грудні дві тисячі двадцять четвертого в Анталії встановив новий турецький рекорд серед юнаків на п'ятдесят метрів брасом. двадцять дев'ять секунд сорок дві мілісекунди. Давід Алмейда, Португалія, тричі призер юніорського чемпіонату Португалії. Жан-Філіппо Кандемі зі Швейцарії, чемпіон своєї країни серед юніорів дві тисячі одинадцятого року народження. Тайлер Ейден Стоун з Великобританії в першому відбірковому показав власний personal best на дві хвилини двадцять дві секунди у четвертому заході, а в півфіналі все ж таки проплив гірше. Але хто зна, можливо, все зміниться. Сімон Студнічка, Чехії, пам'ятаємо ми цього спортсмена за вчорашніми змаганнями, кращий результат сезону в нього у Чехії на дві вісімнадцять на двісті метрів брасом. У березні цього року його показав наш Костянтин Федючук. Вийшов у фінал з другим кращим часом у дві хвилини двадцять секунд. Сподіваємось на такий самий результат, але поруч з ним плистиме суперник, якого, якщо чесно, не хочеться згадувати, Максим Малишка, представник Білоруського олімпійського комітету. Але маємо констатувати, що буде в нас запекла боротьба цих двох. Майстер спорту України Костянтин Федючук, вихованець дитячої юнацької спортивної школи у Дніпрі, чемпіон України серед юнаків на сто та двісті метрів брасом. І дуже невчасно нас зависла трансляція. Все гаразд, розпочинаємо фінал. Костянтин, так, Малишка виривається вперед, але недалеко його наразі відпускає Федючук. Але мені здається, що Костянтин Федючук, так, іде другим, відривається представник Білоруського олімпійського комітету. Все ж таки має неабиякий гандикап, ведуть нам його режисери, але покажіть нам в тому числі боротьбу за друге місце. Там вона ще щільніша, ніж за перше. Костянтин Федючук. Не здаватись, Костю, потрібно тримати до кінця. Можливо, спробує наздогнати Малишка, але схоже, що таки тут скоріше буде боротьба за другу позицію, бо, на жаль, представник Білоруського олімпійського комітету наразі очолює цей заплив. Костянтин Федючук піднатиснути. Останні метри дистанції, останні десятки метрів, але тим не менш. Наближається він до Малишка. Вже менше поступається.
Закінчується сила і в нього, його опонента, але не схоже, що таку відстань зможе Костянтин Федючук відіграти за такий короткий час. І тим не менш, Костянтин Федючук, українець, першим прибуває Малишко. Ну а наш українець візуально навіть помітно, що срібну нагороду виграє Україна, другу медаль Європейського юнацького олімпійського фестивалю двадцять двадцять п'ять у Скоп'є. Костянтин Федючук. Прино... Браво, Костю! З тобою була вся країна. І ти це зробив. два дев'ятнадцять двадцять вісім. Кращий результат, ніж в обох попередніх запливах нашого українця.
І переходимо сто метрів брасом. Тут у нас стартує Костянтин Федючук, який вже брав у нас тут нагороди. І тому до нього, до нього вся наша увага. Старт даний. І ми очікуємо фініша, фініша в боротьбі за нагороди, фініша, в тому числі і нашого Костянтина Федючука. Він зараз іде на другому місці. Потерпи, Костянтине, зараз бореться Костянтин або за друге, або за третє місце. Фініш. І очікуємо результатів. Я вже у Костянтина Федючука срібна, срібна нагорода. Ну що ж, такий, знаєте, щедрий улов сьогодні.